Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Окутана містикою та стародавніми віруваннями, Вальпургієва ніч щороку настає в ніч з 30 квітня на 1 травня. Це час, коли за народними повір'ями відчиняються двері між світами, а сили природи досягають свого апогею. Що ж насправді являє собою ця ніч і яких традицій та заборон варто дотримуватися? Історичне коріння та міфологія. Назва Вальпургієва ніч пов'язана з ім'ям святої Вальпурги, абатиси з Англії, яка жила у VIII столітті. Її день вшанування припадає на 1 травня, і з часом язичницькі весняні обряди злилися з християнськими традиціями, отримавши таку назву. Однак коріння цього свята сягає значно глибше, у дохристиянські часи. У багатьох європейських культурах кінець квітня та початок травня знаменували прихідом весни, розквіт природи та пробудження життєвих сил. Це був час великих народних гулянь, обрядів, плодючості та магічних ритуалів, спрямованих на захист від злих духів та забезпечення гарного врожаю. За народними повір'ями, саме Вальпургієву ніч відьми злітаються на шабаш на горі Брокен у Німеччині, де влаштовують бенкети з нечистою силою. Звідси і численні легенди про чаклунство, магію та активність потойбічних сил у цю ніч. Що зазвичай робили у Вальпургієву ніч? Традиційно Вальпургієва ніч була часом для різноманітних обрядів та звичаїв, спрямованих на вигнання зла та нечисті. Розпалювали великі багаття, навколо яких танцювали і співали, щоб відлякати злих духів. Іноді через ці багаття переганяли худобу для захисту від хвороб. Забезпечення родючості та гарного врожаю проводили ритуали, пов'язані з землею та рослинами, щоб сприяти їхньому зростанню та плодючості. Зустріч весни. Влаштовували веселі гуляння, співали веснянки, прикрашали будинки гілками та квітами. Ворожіння. Дівчата ворожили на судженого, врожай та майбутнє. Сьогодні багато з цих стародавніх традицій відійшли в минуле, але в деяких регіонах Європи досі влаштовують народні гуляння з багаттями та танцями. Вальпургієва ніч також стала популярною темою в літературі, мистецтві та сучасній культурі, часто асоціюючись з містикою та чаклунством. Чого не можна робити в Вальпургієву ніч за народними повір'ями? З огляду на вірування в активність нечистої сили існували певні заборони та застереження щодо поведінки в Вальпургієву ніч. Не залишати без нагляду худобу. Вважалося, що відьми можуть надіслати хвороби на тварин або викрадати їх, не залишати на вулиці особисті речі. Існував ризик, що їх можуть зачарувати. Не сваритися та не бажати зла іншим. Негативна енергія могла привернути нечисту силу. Не спати з настанням темряви. Вважалося, що в цей час духи особливо активні.
Не пускати в дім незнайомців. Під їхньою личиною могли ховатися злі сили. Ні підіймати знайдені на дорозі предмети. Вони могли б бути зачаровані. Звісно, у сучасному світі більшість цих заборон сприймаються як пережиток минулого. Однак вони відображають страхи та вірування наших предків, пов'язані з невідомим та містичним. Вальпургієва ніч сьогодні. Сьогодні Вальпургієва ніч для багатьох є скоріш приводом для тематичних вечірок та костюмованих святкувань, ніж часом серйозних магічних ритуалів. Проте вони залишаються символом переходу від зими до весни, пробудження природи та віри в незвідане. Незалежно від того, чи вірите ви в стародавні повір'я, Вальпургієва ніч – це цікава частина європейської культурної спадщини, яка нагадує нам про зв'язок людини з природою та її багату міфологію. Бережіть себе та будьте здорові!